Всім привіт, сьогодні у нас на обзорі ось таке світло. Сказати, що це прям студійне, ні, але я вважаю, що це дуже удобне світло, карманне, ну як телефон. Ось я зараз телефон дістану. Ось телефон, це одинадцятий iPhone, і щоб ви розуміли плюс-мінус розміри, як він виглядає по розмірам. Маленький. Я б не сказав, що прям тоненький, але кинути в карман і щось піти знімати — це просто must have. Якщо ви такий е, блогер, е, який не сидить на місці, то дуже рекомендую. Якщо ви виходите на вулицю і ви щось там підзнімаєте, то це те, що потрібно. Та й в кімнаті це доволі сильно добре підсвітлює. Коротше, е, це у нас фірма, тут я не знаю, буде видно, ROHS, ну, коротше, в назві буде. Е, і що я скажу? Вона прикольна тим, що не дуже сильно нагрівається, бо в мене було вже світло деяке, воно, звісно, сильніше світло, ніж це, і менше воно було. Але <laughs> там аж пластик розплавлявся на максималки. Тут на максималки, звісно, не так. І батарею, кстати, до речі, вони тримають дуже добре. Як для такого китайського світла, можна сказати. А, працює ю ес бі сі у нас тут, нарешті, коннектор. А, бо люблять мікро ю ес бі вставити. Працює тут у нас дві кнопки, одна працює за діапазон, да, кольору, а інший за, так сказати, мощність, за силу світла, ярче чи не ярче. А, якщо ми затиснемо, то вмикається. Ось перша, да, колесо, так сказати, виглядає колесом, це кнопки. Ми його затискаємо, і світло світить. А, звісно, камера не дуже сильно передасть. Вона світло, світить хорошо, підсвітити задній фон, лице, в принципі, можна. А, але це ж ви повинні розуміти, що його поставити там за два метри, три метри, то він не дуже сильно буде допомагати. Так, для допомоги. Якщо ви <laughs> хочете знімати свадьбу або ще щось там, да, хочете, щоб кімнату підсвітило, то, звісно, ні, це не така штука. Чисто для блогінгу камеру біля себе, біля лиця поставили там, або, грубо кажучи, щось типу того. І підсвітити лицо можна, задній фончик, там стінку можна підсвітити. Якщо там у вас за метр два стіна, то окей, підійде. Їх часто використовують блогери для підсвітки різних речей. Тут у нас, да, звісно, інформація. У мене зараз сто відсотків світла, це його максимум. Угу. І, ну, а діапазон світла, то якщо ми просто натиснемо ще раз на першу кнопку, то да, у нас зразу переходить в режим о, просто з білого світла на колір, на кольорове світло. О, вниз або вверх ми просто змінюємо діапазон і, звісно, змінюється колір. Бачите? Тут у нас все написано. Ще раз натискаємо.
Ну, ще раз. Оп. А, воно щось перестало просто. А, да, тут є такий режим, що воно просто на громкість працює? Ні. Ну, я не дуже розумію, як воно працює, якщо чесно. А, це як ви вже розумієте. Сильніше чи не сильніше. Але кнопка натискається, але не розумію, для чого вона не працює. Якщо, якщо ви натиснете на неї, да, вона, вона не працює. Але якщо ви на цю натиснете, то вона працює. Все, вимкнулась. Ось таке світло, розсіювач. Звісно, вона не знімається, ця частина. Але батарейка доволі хорошо тримає. Раджу взяти, як доповнення. Але, якщо чесно, це в мене даже навіть і основне світло. Я його використовую, дуже удобно, в карман вкинув, пішов кудись. Надіюсь, це відео, відео було для вас корисним. Всім гарного дня!